Реформа самоврядування в Україні поступово набирає обертів. Вже багато міст і сіл реально відчули на собі її переваги. Серед таких і місто Іллінці, що на Вінниччині. Реформування тут відбулося минулого року. До Іллінецької міської об'єднаної територіальної громади увійшли 7 колишніх сільських громад та 17 населених пунктів. Всього в об'єднаній громаді тепер проживає більше 18 тисяч людей. З метою навчального візиту в рамках програми «Маршрути успіху» Асоціація міст України ініціювала поїздку до Іллінців. Участь в ній взяли міські, сільські та селищні голови з Київської області. В ефективності об'єднання по-іллінецьки мала змогу переконатися й делегація з Тетіївщини, в складі якої були міський голова Руслан Майструк та голови сільських рад зі Скибинець і Дібрівки Василь Грабовенко та Володимир Фармагей. Іллінецький міський голова Володимир Ящук в своєму виступі перед колегами наголосив, що, перейшовши на новий рівень самоврядування, сьогодні громада отримала зовсім інші можливості, більше надходження до бюджету. Так, доходи бюджету Іллінецької міської ради до об'єднання складали 18 мільйонів гривень, після об'єднання – 120 мільйонів. Зростання власних надходжень в основному відбулося за рахунок податку з доходів фізичних осіб, також збільшились надходження за рахунок сплати земельного та єдиного податків. Власні заробітки дозволили новій об'єднаній громаді не лише утримувати себе, але й вкладати кошти в соціальну та культурну сфери.
Держава нам виділила строчку під медицину 27 мільйонів дотації нам на міську субвенції. От, на освіту, на медицину і на всі остальні, на соціальний розвиток. Ми почали з медицини. Супротиву було, я вам не можу передати. От, нам погрожували, нам казали, що у вас нічого не вийде, що за кожну мершу душу ви будете відповідати, за кожну хвору дитину ви будете нести відповідальність. Але ми взяли на себе цю відповідальність, призначили свого головного лікаря розпорядженням міського голови. От, і створили, і забрали повністю сімейну медицину. І сьогодні обслуговуємо 65% населення району в амбулаторії сімейної медицини. Слідуюче питання: другим днем ми створили своє управління освіти. Ми забрали своїх 11 шкіл, ми забрали своїх 15 дитячих садочків і створили управління освіти. Щоб це все розпочинати, то треба було фінанси зібрати в одну кучу. Ми створили своє фінансове управління. Вони працюють і рахують ті всі гроші, і збивають їх до кучки, дають туди, куди треба, і так ми не звертаємося вже ні в район, ні в область. Працюємо з державою напряму Маємо ті субвенції, маємо ті всі кошти, які нам ще держава має дати, які має додати, а все, що нам не дає держава, ми використовуємо з свого бюджету. Ну і саме останнє, що ми створили, коли ми побачили, що у нас штат вже більше 100 чоловік, сюди ввійшли і завклуби, і художні керівники, і ті, хто співають, і ті, хто танцюють. Ми створили управління культури міста. Сьогодні плануємо забирати спортивну всю галузь, яка в нас є в нашій території об'єднаній громаді. Ми бачимо перспективу, ми відслідковуємо моменти, ми рахуємо свої гроші. От, маємо велику надію на державу в її допомозі, тому що сьогодні великі амбітні плани, які нам треба вершити, тому що ми взяли зобов'язання перед людьми, взяли зобов'язання перед громадою, перед областю, перед державою, що ми спроможні будемо самі працювати, хазяйнувати.
Зі слів голови об'єднаної громади, перевага нового закону щодо об'єднаних громад саме в тому, що люди самі обирають, що в їх населеному пункті слід зробити. Місцеві проблеми можуть ефективно вирішуватись тільки на місцевому рівні, наголосив Володимир Миколайович. В цьому його підтримали виступаючі керівники новостворених комунальних закладів, які нині успішно працюють і розвиваються. Команді однодумців, яка давала всьому цьому старт, також було приємно похвалитися успіхами, і це ще більше надихає. Учасники заходу мали змогу задати питання, які найбільше турбують людей відносно реформування.
З вашого виступу зрозуміло те, що зараз боїться будь-яка громада перед об'єднанням, це закриття навчальних закладів, закриття ФАПів. По вашому виступу зрозуміло, що жодна школа не реорганізувалася, жодний ФАП не реорганізувався. Він, тобто, в кожному селі він як працював, так і працює.
Ні одного закладу медичного ми не закрили, ні одного шкільної установи ми не закрили.
Ми стикнулися під час розмови про об'єднання територіальних громад, це кошти. Тому що якщо є територіальна громада одна, допустимо, вона в місті, у нас люди в місті в селі, це дуже важко людям пояснити, що все буде забирати місто, не буде нічого даватися на нашій громаді.
У нас бухгалтер веде аналіз, потім познайомитесь в фінансовому управлінні.
А воно є у нас.
О, а вон воно є. Хто скільки заробив, а хто скільки потратив. І сьогодні місто Узин чи місто Іллінці, воно не зможе потратити свої гроші. Йому треба буде віддавати селам гроші на перспективу, щоб вони теж розвивалися і могли більше в цю копілочку давати. Через то це неправда. І не вірте нікому.
Децентралізація – це не лише фінанси громадам, а й нові можливості в реалізації масштабних проєктів, таких як заплановане будівництво сміттєпереробного комплексу вартістю в 15 мільйонів гривень, який перероблятиме тверді побутові відходи не лише свої, а й із трьох-чотирьох районів. Це дасть змогу вирішити проблему зі сміттям, що є досить актуальною на сьогодні, та ще й отримувати з цього прибуток. За рік реформи нам вдалося зробити більше, ніж за роки незалежності, розповідає очільник громади. В цьому на власні очі переконалися учасники засідання, які відвідали комунальне підприємство «Добробут», послугами якого користуються і сільські громади, в їх розпорядженні знаходяться сміттєвози, грейдери, автовишка. У кожному старостинському окрузі працює робітник з благоустрою, який офіційно є працівником «Добробуту». Комунальним підприємством вже проведено капітальний ремонт дорожнього покриття, мереж освітлення як міста, так і сіл, прокладені сучасні тротуари. Сміття в місті сортується, зроблено спеціальні контейнери. Придбали прес, що пресує понад 2 тонни пет-відходів за місяць, які потім продають. Нині на території закладу ведеться будівництво складських і гаражних приміщень, а також теплиці, де вирощуватимуть квіти для озеленення міста. В рамках проєкту «Іллінці без сміття» цього року придбали сучасний сміттєвоз вартістю 1 мільйон 250 тисяч гривень. Далі делегація побувала на центральній площі міста, де вже багато зроблено для створення комфортних умов для відпочинку людей. Тут проведено реконструкцію площі, закуплено ліхтарі, паркові лавки. Учасники заходу побачили реальні результати децентралізації. Пересвідчились в тому, що вже вдалося зробити завдяки реформі. Ми поспілкувалися з наймолодшою старостою Іллінецької об'єднаної громади Валерією Підлісняк, яка розповіла про те, як змінилося життя в селі із впровадженням реформи.
От, якщо людина хоче бачити перспективу, вона її знайде. І цю перспективу об'єднання нам дало. Воно нам дало можливості. А вже ми вишукуємо варіанти, як ці можливості застосувати. От, ми трошки бідніші, але в нас близько дуже багато землі. І ми її орендуємо, ми можемо підвищувати ставку, ми можемо залучати нових інвесторів. Оце все в наших силах. І ми дуже чекаємо, що влада виконає свої обіцянки і межі, земля, яка за межами села зараз знаходиться, ми будемо нею розпоряджатися. Не потрібно буде їхати у Вінницю. Гроші вже ближче коло нас, тому що як в нас було 600 тисяч, тепер у нас буде більше мільйона. І ми зацікавлені в тому, щоб створювалися робочі місця, тому що це знову ж таки наші надходження, це ПДФО, наш податок. От, і зрозуміло, що роботи більше, але ми йшли на вибори не для того, щоб сидіти, ми йшли для того, щоб щось робити, щоб наші діти жили в нашій державі і щоб вони не тікали за кордон. Все.
Скажіть, легше стало працювати чи важче?
Особисто мені стало працювати легше, тому що є підтримка, є професійна кваліфікована допомога.
Ну, звичайно, якщо сільський голова проробив 15 років чи там 20 років, він вже більш досвідчений, він знає те, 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 там можуть вони якісь свої плюси мати. Але я скажу так, якщо сільський голова хоче щось зробити для села, то він об'єднається.
Тетіївський міський голова Руслан Майструк приємно вражений змінами в Іллінцях.
Я сьогодні приємно вражений тим, що я бував в цьому місті не один раз, а протягом багатьох років. І сьогодні ми бачимо вже наслідки децентралізації. Ми бачимо і прибрані вулиці, і те, що проводяться дуже багато робіт, будуються тротуари, будуються дороги, садяться квіти, надаються дуже безліч послуг якісних для населення, ті самі і медичні послуги, і по благоустрою. І, мабуть, це саме той шлях, який потрібно і нам обрати, тому що, як показує практика, за об'єднанням громад, за децентралізацією сьогодні майбутнє.
На закінчення зустрічі з колегами мер Іллінців додав, що децентралізація – це не лише збільшення бюджету, а й збільшення проблем. Але спотикається лише той, хто йде вперед, а тим же, хто стоїть на місці, переживати нема за що. Нам є над чим працювати, але є чим пишатися.
Ми створили команду однодумців, команду, яка працює кожен день на позитив, на розвиток і на гарні добрі стосунки. І тому закликаємо всіх, хто хоче розвиватися, хто хоче працювати, хто хоче бачити своє місто чи своє село кращим, об'єднуйтесь, і справа в подальшому розвитку і в децентралізації.